Краш-тест BYD. Початок продажу zeekr нуль нуль один fr та BYD SONG L. Про ці цікаві новини дивіться зараз у Charge News. Всіх вітаю! З вами Влад та команда ChargeSpy, а це новини Charge News. Новини про ринок китайських електромобілів, тому що там багато цікавого, багато передпродажів почалося, а деякі передпродажі перетворилися вже в повноцінні продажі. Що ж, з останніх новин минуло два тижні, і потрібно наздоганяти те, що ми вам не встигли розповісти, тому що там новин накопилося досить немало і вони досить вагомі. Тому самі топові новини за ці два тижні зараз розповім. BYD всерйоз взялися за тестування своїх авто. Наприклад, минулого разу ми розповідали вам про тестування Atto три на екологічність, а точніше ми його знаємо як Yuan Plus. Зараз на черзі BYD Seal та Dolphin. Причому це не просто тест на екологічність, а справжній краш-тест. Що з цього вийшло? Результати вийшли досить цікавими. Обидва ці автомобілі отримали п'ять зірок під час програми краш-тестів. BYD Dolphin виявився більш безпечним для зовнішніх учасників дорожнього руху, тоді як Seal має кращий захист дітей. У цьому році вийшли нові критерії оцінки автомобілів, і BYD Seal став другим автомобілем, який оцінювався по новим же критеріям після B M W i X три. Тож спочатку про Seal зараз і поговоримо. Його загальний результат п'ять зірок. Згідно з прес-релізом ANCAP, BYD Seal отримав повну кількість балів за захист водія та дітей-пасажирів у випробуванні на боковий удар, а також водія у випробуванні на косий стовп. Рівень його захисту оцінено як достатній. Говорячи про цифри, Seal отримав вісімдесят дев'ять відсотків у сегменті захисту дорослих пасажирів. Не всі пункти він захистив на відмінно, але у цілому результат досить хороший. Він не отримав найвищого результату через відсутність кріплень Isofix, кріплення верхнього ремня, функції відключення подушки безпеки для переднього пасажира тощо. Загальний результат Seal у цьому сегменті становить вісімдесят сім відсотків. У захисті зовнішніх учасників дорожнього руху BYD Seal набрав вісімдесят два відсотки. Його недоліками була низька продуктивність у сценаріях, коли велосипедист зустрічає відкриті двері, та незначні та погані результати щодо захисту голови пішохода від удару об лобове скло. В іншому ANCAP оцінив все як добре. Загальний результат BYD Seal хороший. Згідно з оцінкою ANCAP, він може уникнути зіткнень з пішоходами, автомобілями, велосипедистами та мотоциклистами. Цей седан довів свою безпеку. А тепер поговоримо про Delfin. BYD Dolphin отримав п'ять зірок у програмі оцінки ANCAP. Тест на захист дорослих пасажирів отримав вісімдесят дев'ять відсотків із граничним рівнем захисту грудної клітки водія, у передньому зіткненні. У цьому пункті Dolphin отримав п'ять шістдесят вісім з восьми балів. За захист пасажирів Dolphin отримав вісімдесят шість відсотків, набравши максимальну кількість балів у тестах на лобовий і бічний удар. У тесті з зовнішніми учасниками дорожнього руху Dolphin досяг незначних і низьких результатів щодо захисту голови пішохода від удару об лобове скло. І все-таки його продуктивність трохи відрізняється від оцінки Seal, а система безпеки BYD Dolphin отримала сімдесят сім відсотків. На відміну від Seal, його система A E P Head-On показала належну продуктивність. Досить цікаві тести. Насправді добрі результати, але не ідеальні. І все це показує, що авто від BYD реально надійні, але і чесно показує те, що є куди ще розвиватись. Саме тому ми часто рекомендуємо купувати авто від цієї марки, від BYD, адже це реально якість та безпека за доступну ціну. А якщо замовити ту ж BYD через компанію ChargeSpy, то вона буде ще якісніша, адже пройде адаптацію або ж оптимізацію під наші реалії, отримавши пакет EuroCharge, з яким ви зможете заряджатися де завгодно та на максимальних потужностях. А якщо ви на своєму досвіді хочете впевнитися або дізнатися, що воно таке BYD, що воно таке китайський бренд, то компанія ChargeSpy влаштовує тест-драйви. Є декілька різних авто, тому можете приїхати або в Києві, або в Одесі. Компанія влаштовує тест-драйви, записуйтесь, дзвоніть до менеджера по телефону, який вказано у описі до цього відео. Приїжджайте всією сім'єю, беріть речі, там дитячі крісла, кидайте їх у автомобіль та дивіться, чи підходить китайське авто для вас, для родини, якщо ви сімейна людина, або ж для себе одного. Усе, що вам потрібно, у описі до цього відео. На минулому тижні нарешті вийшов у продаж довгоочікуваний zeekr нуль нуль один fr, який має тисячу двісті сорок сім кінських сил. Про нюанси та ціну розповідаю. Ви всі вже знаєте про характеристики, можливості цього авто та що за бренд zeekr, але нагадаю найголовніші параметри. тисяча двісті сорок сім кінських сил, дві тридцять сім секунди до сотні. За словами zeekr нуль нуль один fr є найпотужнішим електромобілем на планеті. Завдяки чотирьом незалежним синхронним електродвигунам з постійним магнітом сік, zeekr нуль нуль один fr може виконувати розворот на місці. Він також має ефективну систему контролю крутного моменту чотирьох коліс, адже відстежує швидкість кожного колеса в реальному часі, розподіляючи крутний момент між ними. Його максимальна швидкість обмежена двісті вісімдесят кілометрів на годину. Він також має тепловий насос два нуль, який може ефективно охолоджувати батарею та електродвигуни під час руху по треку. Ще недавно діяли сліпі передзамовлення, так звані у Китаї. Це коли ти, не знаючи ціну на авто, коли воно тільки презентується на якійсь виставці, В порядку черги або ж кількості грошей, яких ти заніс, можеш отримати авто в порядку черги, знову ж таки, коли воно вийде у продаж офіційно у Китаї, і якщо ти згоден з її ціною. Але є проблемка, а точніше регламент. Zeekr нуль нуль один fr буде виготовлятися лише в кількості дев'яносто дев'ять одиниць на місяць, а передзамовників на це авто тисячі. І невідомо, скільки вони будуть чекати своєї черги. Знову ж таки, в залежності від того, як швидко та скільки вони занесли грошей. Але тішить те, що будуть і ті, хто відмовлятиметься від авто, взнавши його ціну, які не будуть з нею згодними, і черга буде зменшуватися. Тепер про ціну. Вийшов на ринок zeekr нуль нуль один fr за ціною у сто п'ять тисяч доларів. Чи це адекватна чи ні ціна для саме цього авто, вирішувати, звичайно, вам. Але по моїй реакції ви зрозуміли мою думку. У zeekr нуль нуль один fr є ще одна функція – винятковий режим водіння від легенди Формули один Kimi Raikkonen. Сам Райконен налагодив його, оскільки підписав контракт із zeekr. Режим Raikkonen збільшить вихідну потужність zeekr нуль нуль один fr до тисячі трьохсот кінських сил. Цей режим незабаром стане доступним через оновлення о ти ей. Кімі також допоможе zeekr налаштувати звичайні версії автомобілів zeekr у майбутньому. Першу партію автомобілів власникам доставить сам Райконен. Що стосується режиму Райконена, то він коштує додатково вісім тисяч двісті доларів, але вона буде безкоштовною до кінця року. От таке. Хочеться вам трішки більше кінських сил, занесіть ще вісім тисяч доларів. Ну а що, у вас же сто п'ять тисяч доларів знайшлося, ну вісім також знайдеться. Але все ж таки, якщо вас цікавить zeekr, він вам подобається, наприклад, по зовнішності, є ж версії і дешевші, наприклад, версія не fr, а просто нуль нуль один, яку можна подивитися в тому ж нашому телеграм-боті EVLAND, подивитися на його ціни, він буде значно дешевший, його реально доступніше купити. Вже є пропозиції дуже багато по авто з пробігом, і тим більш ви можете подивитися ціну вже з урахуванням привезення його до Києва та оптимізацією під наші київські реалії, ну або ж реалії України. Тому все, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. Наступний електромобіль, здається, стане найочікуванішим взагалі авто року, напевне, у всьому світі. Ну, це я так жартую, звичайно. Адже просто його чекає, ну, настільки багато людей. Наша команда також його чекала і дочекалася. Адже, як його називають, позашляховик, а саме BYD Song L, вже почав продаватися у Китаї. Тобто передпродажі почалися. Причому за досить вигідну ціну. Позашляховик BYD Song L нарешті стартував у попередні продажі у Китаї. Він має п'ять рівнів комплектації в діапазоні від тридцяти тисяч до тридцяти восьми тисяч доларів. В нього доступна версія з повним приводом і запасом ходу до шістсот шістдесяти двох кілометрів.
Song L – це найновіша модель B Y D, яка базується на архітектурі E-Platform три нуль, яка також лежить в основі Seal, Dolphin, Yuan Plus та інші. Цей позашляховик також має похилий дах і висувні дверні ручки. Ззаду Song L має активний спойлер. Найдешевша комплектація має вартість у тридцять тисяч доларів, акумулятор ел еф пі ємністю сімдесят один і вісім кіловат на годину із запасом ходу у п'ятсот п'ятдесят кілометрів, задній привід і двісті чотири кінських сили. А за плюс вісім тисяч доларів ви отримуєте повний привід, плюс п'ятдесят кілометрів до запасу ходу, адже батарейка буде більшою, аж на триста кінських сил більше потужності та розгін до сотні за чотири і три секунди. Говорять, що B Y D Song L стане конкурентом zeekr нуль нуль один, це той, що минулий, не той, що fr. Яким чином, коли zeekr – це спорткар, а B Y D Song L позиціонують як позашляховик, взагалі не зрозуміло. Ну, можливо, у швидкості конкурентам? Так. Але ж в усьому іншому це два зовсім інші, зовсім різні авто. Різні по класам, по характеристикам, по всьому іншому. Ну і хочеться так трішечки спойлернути, насправді вас чекає дуже багато корисного та цікавого контенту по B Y D Song L. Тому якщо ви ще не підписалися, якщо вам цікава ця модель, то обов'язково просто зараз підпишись на цей канал, тому що, повторюся, чекає дуже багато корисного контенту, пов'язаного з цією електричкою. Ну що ж, на цьому всі новини. Я сподіваюся, вони були для вас цікавими, вони були для вас корисними. Це такі три найголовніші новини за ці два тижні, я в-, так вважаю, тому що, ну, всі знають про ці авто і всі чекали, коли ж вони вийдуть у продаж. Но я нагадую, що якщо ви вже являєтесь електровласником і ви до сих пір маєте у своєму електромобілі зарядний порт з Китаю, той що джі бі ті, і, е, до сих пір ви чекаєте у чергах на зарядну станцію джі бі ті-шну, то ви можете спростити собі життя, встановивши чадемо порт. Це не перехідники, які урізані по потужностям, які не видають тієї потужності, яке спроможне переварити авто або ж станція. А якісний порт чадемо від ChargeSpy здатен витримати до двохсот кіловат потужності і спокійно це все переварити. Поки що, е, я не чув про такі станції у нас в Україні, щоб, е, авто і станція одночасно змогли отак в симбіоз війти і авто взяло двісті кіловат. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо хочете заряджатися швидше, або ж потенційно у майбутньому заряджатися швидше, коли будуть класні, круті, швидкісні зарядні станції. Ну а на цьому я прощаюся. Знову ж таки, підписуйтесь на наш канал, а також на усі соцмережі, які ви зараз бачите тут на екрані.
Не забувайте про те, що у нас є телеграм-спільнота, телеграм-група, де ми спілкуємось на досить цікаві та корисні теми для електровласників. Ну а на цьому все. З вами прощаюся, з вами був Влад. Всім бувайте!